Всім добрий день. Весна, місяць квітень. Ось маємо появу квітки. Вже скоро буде розпускатися на лохині. Бачимо, скільки її навантаженість на кущ. Дуже-дуже велика кількість цього року. От, кущі показали себе по приросту непогано. Це є три роки від часу висадки. Ось ми маємо, зараз я так пройдуся, щоб було видно, що це не один кущ так плодоносить, а практично всі себе дуже непогано показують. Ну, якщо взяти дані, то одна квітка мала би дати шість ягід. Ну, це є стандартно для лохини за оптимальних умов вирощування. Тобто, знаючи, скільки одна квітка має дати ягід, порахувавши по гілках кількість квіток, плюс враховуючи масу самої ягоди, ви можете обчислити майбутній приблизний врожай. Минулого року десь було, десь було приблизна кількість, це два з половиною-три кілограми. Ну, цього року, думаю, з таким навантаженням десь буде більше, ніж п'ять кілограм. Ну, навантаженість цього року дуже сильна. Хоча були ще на початку квітня і сніг лежав, і квітка вже була, трошки були менші китиці, проте це не вплинуло на неї, вона жива, досить непогано себе поводить, тобто розпускатися скоро почне. Обробляти до розпускання добре у наших краях, це захід України, різними інсектицидами від квіткоїда, тому що квітку він досить у нас він поширений і потрібно таку обробку проводити в обов'язковому порядку, щоб всі ці личинки, різні, різна гусінь, щоб вона вам не з'їла ваш майбутній врожай. Кущі, ну кущі, як на трирічний кущ, ну цей десь має метр сімдесят, я так по своєму росту <laughs> орієнтуюся. Ну це якщо взяти гілку, це десь, не знаю, метр дев'яносто, я так думаю. Тобто кущі, приріст трирічний від посадки, садилась однорічка, досить непогано. Ось оце нова технологія, зараз я розкажу. Дещо вже хтось випробовує, проте плантацій у біг-бегах так званих ще в Україні немає. Ось бачите, яка навантаженість на кущ. Дуже-дуже велика цього року. З добрив я рекомендую, ну це не реклама, але скажу на рахунок, як саме які добрива найкраще спрацьовують. Ну, спрацьовують ті, що мають велику ціну. Так? Це є мастер, ось він такий синенький. Ось бачите, трошки він його залишилося ще. Можна давати під такий кущ прямо сухим, не в каплю. І отримаєте те, що квітка у вас не осиплеться. Також буде, кущ себе буде почувати нормально. Підживити потрібно. Е, просто питання норми. Норма, треба розуміти, що весняна піджива не впливає на кількість нітрату та інших мікроелементів, які потім нагромаджуватися будуть у плоді. Головне не, не давати підживу тоді, коли плід уже у вас достигає. Ось Ще один такий кущ. Ще листка немає. Ну, спочатку лохина дає квітку, потім дає листок. Ну, китиця, бачимо, досить велика. Я думаю, що тут є більше, ніж шість ягід. Ну, в середньому, як говорить література, має бути шість ягід. Ну, ось бачимо, тут уже квітка практично розпустилася. Така, бачимо, що, до речі, хоча один той самий сорт, проте квітку може кущ від куща відрізнятися по тому, як посаджений кущ. Торфу потрібно дати під кущ мінімум п'ятдесят літрів. Можна дати, досипати до нього ще трошки, трішки кори хвойних або хвої, або тирси хвойних. Ну, це також дає свої позитивні результати. Так, ще покажу вам оцю технологію в біг-бегах. Ну, ось це перший рік минулого року посаджена. Десь місяць, що не помиляюся, кінець липня. Ось скільки вже саме в біг-бегах квітки воно дає. Ну, якщо взяти той самий кущ, посаджений в ґрунт, ну, звичайно, не в біг-беги, так, також з торфом. Ну, квітки скільки на перший рік не дає. Не знаю, з чим це пов'язано. Ось бачимо, скільки тут у нас вже є квітки. Кущі себе почувають нормально. Ну, даємо сюди, що знову ж таки торф. От йде торф. Потім ми наверх зверху під низ давали кору. Далі йде торф. Далі йде тирса. І зверху дали кори. Ну, ось ще раз продемонструю, продемонструю кущ. Не знаю, чи сьогодні весняний день, чи гарно видно на рахунок квітки. Ну, тут п'ять кілограм, якщо все буде нормально, це гарантовано.
Добре. Ну і що ще покажу? Ще один кущ. Також у біг-бегу. Ну, на рахунок біг-бегів є різні. Я рекомендую брати тканинний біг-бег. Бачите, він має ручки, дуже, це дуже зручно. Плюс е, е, він йде ширший і треба брати тканину цупкішу. Е, ці бігбеги не знаю, скільки зараз коштують. Минулого року вони дорогі, вони коштували сто двадцять гривень. Ну, інші я тип брав. Е, ну, мені вони вже не подобаються, їх більше брати не буду. Зараз вам покажу. Це звичайні такі ось такі бігбеги. Щось подібне на агро, цупку агротканину. Чому я їх не рекомендую? Ну, перше, незручно, немає як його нормально нести, раз. Друге, по-друге, це те, що ось оцю, цей пластик потрібно е, по колу пропхати. Це досить велика морока через те, що воно не так легко пропихається. Ну, не рекомендую ці бігбеги, вони йдуть по діаметру вужчі, трошки вищі, можуть дещо, якщо нерівна поверхня, то як тут, схилятися, також можуть взагалі перевернутися, тому не рекомендую їх брати. Ці набагато кращі бігбеги. Ну все, думаю, на сьогодні я вам вже розказав, ще покажу наш краєвид. Ось таке село в нас досить мальовниче. Ну, до наступного відео.